Вітаю! Зараз розкажу про команду меню в Digitals, яка є одною з основних функцій програми, але про яку мало хто знає з користувачів-початківців. І я сам, як це не смішно, десь рік чи два, просто користуючись програмою, просто не знав про неї. І тому писав скрипти для елементарних дій, щоб зробити якийсь звіт по об'єктах. Але це можна було зробити набагато простіше. І так, мова про функцію, яка називається сервіс звіт. Чому вона так, чому про неї багато користувачів не знають? Тому що вона, будучи основною, захована десь там в меню, але не виведена на основну панель інструментів. Чомусь. І ще одна причина, на мій погляд, тому, що тут, крім команди звіт, ще є команда генератор звітів, яка десь дублює назву, і коли ти заходиш, навіть коли ти там про неї десь, досліджуючи програму, згадав, побачив, потім при роботі, не маючи часу все вникати, просто заходиш, так, генератор звітів, а там виводить якісь шаблони, які не зрозуміло які, і закриваєш це і далі <laughs> шукаєш інший варіант, як це зробити. Але команда сервіс звіт – це, по суті, основна команда, яка дозволяє робити звіт по своїй роботі. Особливо, коли це стосується випадків, коли ми працюємо з масивом даних, коли багато об'єктів і потрібно зробити різні табличні звіти. І так, як нею користуватися? І, до речі, <laughs> я часто багато кому кажу про цю функцію, але тут ще така проблема в тому, що нею не так просто користуватися, як здається. І в двох словах це не пояснити. Тому запишу це відео для того, щоб було зрозуміло, як це робити. Значить, виділяємо для початку ділянки чи об'єкти, які нас цікавлять, по яких ми хочемо зробити звіт. Якщо подивитися, у нас тут є деякі дані. Ну, ці всі дані, звичайно, не справжні, я їх спеціально згенерував, щоб для прикладу. От вибираємо декілька ділянок. І, наприклад, нам потрібно зробити звіт, де буде кадастровий номер, прізвище, адреса, верніше, місце розташування земельної ділянки і цільове призначення. Ну і площа.
Для цього виділяємо ділянки, переходимо в сервіс звіт. Так, цього всього не буде, це я пробував різні, вже тренувався. Так, зараз це все видалю. Відкривається такий звіт. І тут в багатьох виникає перше питання, в початківців виникає питання, як тут зробити. От ніби заходиш, і якби не дуже інтуїтивно <clears throat> зрозуміло, що тут треба вибирати і як. Нажимаєш "Створити звіт", питає якісь коди, параметри. Вибрати, знову таке щось саме, налаштувати, тут взагалі сортування, але чого. І зараз розповім, як цим користуватися. Ну, буде як для початківців, а далі розглянемо більш складні варіанти. Значить, найпростіший варіант — це є простий список. Вибрати. Починаємо з кнопки "Вибрати" і вибираємо параметри, по яких ми хочемо зробити звіт. Параметри тут ті самі, що в менеджері параметрів. Наприклад, що там нас цікавило, кадастровий номер. Ну, тут трохи незручно реалізовано, тому що добре, якщо воно так і називається. Ми маємо там декілька простих параметрів, вони мають чітку назву і номер порядковий, але деколи буває так, що ці назви якісь ось такі, і спробуй запам'ятати, як вони там називаються, то треба наперед собі виписати десь на карточку порядкові номери і тоді по них знаходити. Ну, або інший варіант зараз розкажу. Коли спершу розглянемо такий варіант. Значить, вибираємо кадастровий номер, місце розташування, ну, наприклад, цільове призначення. Так. І площа земельної ділянки. Тобто цією кнопкою ми копіюємо сюди ті параметри, які ми хочемо, можна два рази класнути. Тут можна все скопіювати і далі, вибираючи ті чи інші параметри, ми можемо назад видаляти по одному або зразу всі. Стрілками сортуємо. Наприклад, площу перенесемо в другу колонку. Спочатку буде кадастровий номер, площа, місце розташування, цільове призначення. Окей. Так. Ну і далі можна просто створити звіт. Таким чином ми отримали список із по виділених нами об'єктів з кадастрових номерів, місце розташування, цільове призначення і все.
В чому тут ще є деяка складність, яка виникає, що в даному вікні цей звіт виглядає досить так кострубато часом, особливо коли параметри мають різну довжину значень. Тому зразу найчастіше вживаний варіант, зразу нажимаємо "Надіслати в Excel". Відкривається Excel, і тут ми вже чітко бачимо, що ми наш звіт. Причому в кінці завжди виводиться загальна площа, якщо є площа, середня площа, мінімальна і максимальна. Що є цікавим. Цікаво подивитися. Так, ну це був такий найпростіший спосіб. Також є спосіб, є така тут кнопочка, параметри виділених, не перекладено. Нажимаємо, і сюди додаються зразу всі параметри, які є в наших об'єктах на закладці Info. Створити, видати в Excel. Так, це був старий, це новий. І зразу тут всі параметри. Додатково ми можемо перейти на налаштувати і відповідно посортувати. Наприклад, ну, зазвичай по першому параметру, чи по якому нас цікавить. Тут навіть я зразу три якби етапи сортування. Перший, другий, третій. Розділювач параметрів. За замовчуванням це знак табуляції, роздільник колонок в таблиці. Можна через кому це зробити, можна через крапку з комою і також інший. Тобто будь-який символ, який ми хочемо. Тут також є ще момент, що якщо нічого не поставити, то тоді роздільником буде знак перенесення на новий рядок. Тобто всі ці значення будуть йти один під одним. Префікс внутрішніх об'єктів розглянемо зараз пізніше, на прикладі іншого випадку. І копіювати звіт до буфера обміну <clears throat> Ну, це відбувається звичайне копіювання, плюс зразу відкривається якась там власна програма, в яку автоматично відкривається, і в неї можна вставляти дані. Оце таке. Так. Далі. Шаблон. Тут є деякі готові шаблони. Наприклад, перейдемо на земельну ділянку, сервіс, звіт, шаблон, каталог координат. І зразу отримаємо стандартний каталог координат. Можна, наприклад, ми там собі були налаштували це все, щоб потім легко до цього мати доступ, можна зберегти шаблон. Створити, зберігаємо собі його, і тоді він стає доступний тут. Так, ну, зберегти це просто зберігає цей звіт у форматі, у текстовому форматі, копіює просто в буфер обміну. Можна передати у Word, можна в Excel, можна вставити прямо на карту. Наприклад, ось так. Так, і ще покажу зразу, чим цей звіт може бути корисний, ця команда меню. Позначити, наприклад, є в нас, ну, деякий масив об'єктів, є в нас деякі дані, і ми хочемо щось тут відредагувати, але оскільки тут буває трохи незручно кожен об'єкт виділяти, редагувати, ми можемо просто вибрати все, сервіс, звіт. Тут вибираємо позначені об'єкти. До речі, я ж не знаю, що тут означає мінус-плюс. Напишіть в коментарях, щось не бачу різниці. Віднімає, додає, що віднімає, додає, не зрозуміло. Так, і створити звіт. То ми створили звіт зразу по всіх об'єктах, які в нас є, і по всіх параметрах. Надіслати в Excel. Чекаємо, поки воно зробиться. <clears throat> Тут трохи багато даних. Так. Щось дуже <clears throat> довго воно.
Чому довго? Тому що я вибрав не звичайний звіт, а простий список з координатами. Не знаю, як в мене так вийшло, воно якось само вибралося. Але якщо вже вибрав, то зразу можна побачити, що цей варіант дає, окрім тих параметрів, які ми там вибрали, також по кожній ділянці внутрішній кут, дирекційний кут, довжини лінії і координати. Але нас цікавить зараз інше. Тут вибираємо простий список, створити звіт, надіслати в Excel. Тобто ми виділили всі об'єкти, виділили всі доступні параметри на закладці Info цією кнопкою і створили звіт. Ось такий. Тепер ми можемо тут собі відредагувати деякі дані, наприклад, заміню прізвище. Тут буде якийсь там Іванов. І далі, коли ми відредагували наші дані, виділяємо все. 105 там ділянок, 106. Так, Ctrl-C. Переходимо на нашу карту, знову тут виділяємо всі об'єкти і переходимо правка, спеціальна вставка, тільки параметри. Таким чином, ті всі дані, які ми там відредагували в таблиці, були перенесені сюди. І якщо ми знайдемо кадастровий номер, там був 13, то ми отримаємо Іванов Іван Іванович, 14, Петров Петро Петрович.
І, до речі, десь схожа команда на сервіс звіт є також тут. Вставка, таблиця, параметри, що налаштовується. Тут можна вибрати тільки за номером параметра, прописувати вручну, але можна взяти якісь формули ще, щоб витягувати тільки частину, і ну, є різні варіанти. Далі. Так, і тут ще є один момент, наприклад, коли ми вже переходимо на наступний звіт, завжди тут висить попередній. Ще трохи так, ну, в принципі, воно може зручно, але це треба видаляти вручну, або він автоматично оновлюється, коли ми формуємо новий. Я видалив, тому що там було <laughs> багато даних, і воно мене трохи заважало. Так, далі вибираємо наступний варіант є експлікація. Там я вибрав земельну ділянку. Тут вибираю, все видаляю. І, до речі, покажу, коли ми хочемо створити звичайну експлікацію, <clears throat> створити, оскільки там не було вибрано жодного параметра додаткового, воно нас запитує вибрати хоча б один параметр. І тут можна вибрати, ну, там будь-який, наприклад, шар, назву шару. Створити. Воно вже створило. І бачимо, по суті, звичайна експлікація. Ну от, наприклад, це експлікація угідь. Додамо до кожного угіддя, ну або прямо тут пронумеруємо угіддя 1, так, 2. Ну, можна це зробити простіше. Автоматична нумерація, право вниз. Так, 1, 6, 4. Значить, виділяємо Ну, тут воно, напевно, так працювати не буде, тому що параметр стосується того об'єкта, який ми виділяємо. Сервіс звіт. Якщо тут вибрати кадастровий номер, який там він був у нас, порядковий номер у нас 248. Так, це ми видаляти. 248. Кадастровий номер. Створити. Воно нічого не дало, тому що воно, <clears throat> ну, тобто додає тільки той параметр, який стосується виділеного об'єкта. В даному випадку ми могли написати прізвище, ім'я по батькові власника, тоді тут написало прізвище. Але розглянемо якраз наступний випадок. Це покажу пізніше. Простий список з координатами. Це буде, звичайно, табличка координат. Ну, але от якщо взяти, наприклад, всі угіддя виділити, де у нас є порядкові номери, перейти в сервіс звіт, тут вибираємо кадастровий номер, створити. І тут у нас по кожному угідді виходить окремий каталог координат і порядковий, ну, тобто той порядковий номер, який тут записаний в параметр кадастровий номер. Це в нас буде прибудинкова така велика, що зразу складається з багато складних, багато полігонів. Потім другий, там якась будівля, третя будівля, четверта, п'ята і шоста. Так, комбінований список. Це виводить список всіх доступних параметрів для звіту в репорті. Ну, тут воно, в принципі, не використовується майже. Експлікація з координатами. Цікавий варіант. У нас буде зразу код угіддя, назва угіддя, там різні ще додаткові параметри і координати по кожному угідді. Наприклад, якщо взяти нашу попередню карту, там виділив декілька ділянок.
То будемо мати цікавий варіант, де координати всіх ділянок, що може бути досить корисно. Так, список земельних зон. Це призначено для паїв. Коли робимо розпаювання, у нас є земельні ділянки сині і агровиробничі зони ґрунтів з коефіцієнтами бонітету. Вибираємо ділянки, які нас цікавлять, або всі, сервіс, звіт. І тут вибираємо список земельних зон. Так, це все не потрібно. Не розумію, чому воно додалося зразу. Ну, тобто, це треба налаштувати, видалити, і нас цікавлять тільки номери ділянок. Порядкові номери. Вони там в мене записані в чому? Параметр 4. Сервіс, звіт. Вибрати. Так, це що таке? Чому вони продублювалися, не знаю. Ну, наприклад, виберемо, як там називалося, номер, знайдемо. Номер ділянки паю. Окей. Створити звіт. Можливо, воно вибралося, тому що тут був вже якийсь звіт раніше. Ну, і тобто, коли вибрати список земельних ділянок, то ми отримаємо номер ділянки, потім шифр агровиробничої зони, в яку потрапляє частина ділянки. Вірніше, шрифт кожної з агровиробничих груп, в які попадає ділянка, там дві чи три тут, або декуди одна, і їхні площі конкретні по кожній агрогрупі в межах ділянки, бонітет для кожної агрогрупи, вартість агрогрупи і конкретно по кожній ділянці.
Так, далі. Це ми розглянули комбінований список. Так, скомбінований. Ну, по суті, та ж експлікація з координатами. А, комбінований список <coughs> розглядали це для репортса. Далі. Траса, відомість і це інше. Ну, я щось з тим не мав справи, не знаю, не цікавився. І є ще така хороша функція географічні координати. Так, не розумію, чого воно постійно це збиває. Так, створити звіт. От маємо, ну, бо і, щоб отримати значення координат, інколи потрібно там з карта перевести координати, а тут ми маємо готові вже зразу координати в WGS 84 і в інших системах ОСК 2000. Так, це на рахунок тих параметрів. Ще тут є вибрати фільтр, але воно чомусь не працює, не знаю, постійно вводить таку помилку. Що воно мало робити, я щось не пригадую. <clears throat> Ну, можливо, якось групувати по чомусь. Не знаю, чи це в мене не працює, чи це в усіх. В принципі, напишіть в коментарях. Так, і що ще не розглянули, коди параметрів, ну то воно просто додає. Так, ну, у заголовку там додає код цього параметра, по якому ми працюємо. А, і тут ще є. Так, ну, на MD давайте зробимо ось так. Угіддя. Сервіс. Звіт.
Простий список. От FP5. Тобто коди. Там ми вибрали шар, <clears throat> ну тут пише шар. Коди параметрів, воно просто дає той код замість назви. І на рахунок цих параметрів, це спеціально для каталогу координат. Тут ми можемо вибирати різні варіанти. Наприклад, тільки номер XY або номер XY і номер, довжина, дирекційний кут. Ну, чи там все це разом. Так, і що ще? Нічого не забув. Зведена таблиця. От ці пункти я не розбирав. Було б добре, в принципі, якби хтось їх розібрав і показав, що вони означають. Відомість. Що за відомість? Звідки брати? <clears throat> Так, і, в принципі, все. Все, дякую за увагу. До зустрічі.